Усім привіт! Отримали ми ось такі крісла-релакси з натуральної шкіри бежевого кольору, які укомплектовані підставочкою для ніг, пуфиками. І зараз ми з вами їх детально оглянемо. Ми не стали здирати упаковочку з ніжок. Ось так виглядають ніжки пуфиків. 4 ніжки має пуфик. Пуфики також з натуральної шкіри. Ось. Пуфики відсовуємо. І зараз оглянемо ось ці релакси крісла. Передня частина крісел – це натуральна шкіра гарної якості, приємна на дотик, доволі висока спинка. Заводом, виробником надано примірники шкіри, з якої виготовлено крісло. Крісла крутяться навколо своєї осі на 360 в будь-яку сторону. Є функція відкидання спинки та за потреби її фіксування в певній позиції. Це надзвичайно комфортно, а ще й разом з пуфиком надає можливість максимально відпочити та розслабитись на кріслі. Ось є фіксатор кута нахилу спинки. До себе ми його розфіксовуємо, і крісло опускається уперед. Ми фіксуємо нахил спинки. Ось все. Крісло підіймаю, крісло розкладене. Саме таких крісел, саме в цьому кольорі, в такій комплектації у нас є ще дві одиниці. Кому потрібно більше двох крісел, ось є не розпаковані. Окрім цього, ми отримали велику кількість крісел цього типу, тобто релакси з пуфиками в різних кольорах. Бежеві, білі, світло-коричневі, там темно-коричневі велика кількість, навіть червоні є декілька одиниць, кава з молоком. Окрім цього, у нас завжди в наявності є крісла-реклайнери. Вони такі більш масивного типу. На жаль, нема можливості зараз їх краще показати. В них вже є вмонтована підніжка в саме крісло. Тобто в них опускається і підіймається спинка, підіймається підніжка. І вони є з електроприводами у нас і механічні без електроприводів. Усі в натуральній шкірі відомих європейських брендів. Зараз практично усі в нас є новенькі від датського бренду Hjort Knudsen. А в цілому у нас бувають і багатьох інших брендів, виробників, в тому числі і вживані.
Тому, хто хоче обрати собі комфортне, гарне кріселечко для відпочинку, релакс чи реклайнер, в описі під цим відео є пряме клікабельне посилання на наш сайт. Заходьте в каталог відпочинкові крісла, і там буде увесь асортимент, який у нас є в наявності на момент перегляду вами цього відеоролика. Усім дякуємо за увагу.